Поки тривають шкільні канікули, педагогічні працівники не сидять, склавши руки, а підвищують рівень професійної кваліфікації. Так, у четвер на базі опорного закладу освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського відбувся квест «Нестандартні підходи до уроків математики: від звичайного до незабутнього» для вчителів початкових класів. Цей плановий захід під загальною назвою «Навчально-Уніварсальний шоп «Математичний вулик» організовано відповідно до засад нової української школи, розповідає співорганізатор Вікторія Соломаха, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Миргородської міської ради. Варто зауважити, що окрім педагогів Миргородської громади, участь у квесті взяли і вчителі сусідніх громад.
Тут зібралися представники всіх навчальних закладів. Крім того, доєдналися до нас спільно з договором про співробітництво між міськими радами, сільськими селищними радами, вчителі Ромоданівських навчальних закладів, Великосорочинської та Комишнянської. Ми хочемо показати <clears throat> вчителям, як можна навчати дітей здобувати інформацію самостійно і ці знання далі використовувати під час своїх уроків, вчити дітей самостійно здобувати інформацію, знаходити відповіді на ті питання, які дітей цікавлять, а не тільки працювати за підручником.
На спеціальних нестандартних практичних локаціях, які були створені під колективом ліцею імені Івана Зубковського, і розгорталися основні події математичного квесту. Математика існує в усіх сферах сучасного життя – в салонах краси, спорті, супермаркетах, будівництві та інших. Тож і локації з веселими назвами для позитивного настрою були запозичені зі щоденної практики.
Зараз у нас такий важкий час, щоб трішки люди розслабилися. Ну, можливо, тому ми й отримали такі назви локацій, якби веселі, <clears throat> які, ну, не змушують людей напрягати свої голови. Да? Тому в нас є і жужу, і вжик, <laughs> і турбо, і кусь-кусь. На кожній цій локації, звичайно, ми використали математичні розрахунки. Математичні розрахунки ми взяли не дитячі, а взяли саме для, ну, більш дорослих людей, через те, що, ну, ми ж всі дорослі, ми повинні пройти і зрозуміти, що дітям це також важко, щоб кожен вчитель перейнявся тим, що дитина є дитина, і дитині треба давати такі завдання, які, з якими вона може впоратися. Тому ми навчаємо наших колег-жаночок і сподіваємося, що вони використають це в своїй роботі.
Отож усі присутні намагалися якнайкраще робити закупки в імпровізованих супермаркетах, підбивали умовні кошти, а також рахували кількість спожитих у дегустаційній локації та спалених під час спортивних занять калорій, адже ліцей імені Зубковського – це школа здоров'я.
Дуже дякуємо Миргородському центру, а також пані Вікторії, яка завжди нас запрошує на такі дійства, і ми отримуємо багато позитиву. Дуже вдячна я за такий семінар. Найбільше сподобалась мені локація «Мадам Жужу». Було дуже креативно і чудово. Сподобався магазин, і з дітками своїми буду використовувати у своїй роботі, продавати товари, і щоб вони могли оперувати коштами своїми.
Нова українська школа представлена дуже багатьма галузями, і саме ці галузі ми і побачили у сьогоднішніх тренінгах. Квести були дуже різносторонні. На кожній локації можна зустріти величезну кількість цікавих вправ та завдань. У проведенні подібних заходів велику роль відіграє Центр професійного розвитку педагогічних працівників. Ми їм дуже дякуємо за організацію тренінгів, квестів і різних заходів, які допомагають удосконалюватися нам як педагогам.
Усі освітяни, які завершили безкоштовний тренінг, отримують відповідні сертифікати про підвищення кваліфікації від Центру професійного розвитку педагогічних працівників Миргородської міської ради.